Доброго дня! Хочу розповісти вам про застосунок ПУМБ Online. Це вигідно і це технологічно. У мене встановлений мобільний додаток ПУМБ Online. До речі, я відкрив все віддалено через Дію. Це було досить легко, там можна і банк ай ді використовувати, отримав свою віртуальну картку. І е, подивіться, що я можу і, власне, роблю. Ну, звісно, можна робити перекази, а там максимальна сума переказів двадцять, ну, тридцять тисяч гривень, двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Я можу купувати валюту онлайн. Ви знаєте, є ліміт ен бе у, але тим не менш це дуже зручно. Можна відкрити собі там не тільки гривневу, а, наприклад, доларову чи єврову карточку. Якщо вам потім цю валюту потрібно знімати, а ви це можете робити, замовивши валюту в додатку, та, і потім прийшовши в відділення, ну і отримавши, власне, впев-, бути впевненими, що вона там є. Можливо, комусь знадобиться дуже цікава можливість – це валютні перекази між родичами. Та? Тобто, коли ви відправляєте, наприклад, долари або євро своїм рідним, це буде без комісії і це буде майже миттєво. Для цього вам потрібно встановити родинний зв'язок, тобто ви і ваш, ем, родич мають бути клієнтами ПУМБ, і в розділі ПУМБ Online більше ви встановлюєте налаштування і далі можете пересилати валюту. Також на картці ПУМБ Online, ем, є, е, кешбек, це три категорії від банку щомісяця, є також партнерські кешбеки. Повторю, що застосунок ПУМБ Online дуже технологічний, там є підтримка через месенджери, там є автоплатежі, наприклад, якщо ви робите там внески на пенсійний фонд або там платите за комуналку, це можна зробити автоматично і будете економити свій час і гроші. Ну і, звісно, там оплата штрафів Пе Де Ер і всі звичайні платежі теж доступні. Тепер важливий момент по комісіям. Дуже багато нульових комісій, та? Тобто ви переказуєте комусь гривню в Україні, це нуль комісій, ви знімаєте в банкоматах України нуль комісій, оплата комуналки нуль комісій, поповнення мобілки нуль комісій, отримання міжнародних переказів нуль комісій. <laughs> Да, іноді ви взагалі почуєте, що це картка все по нулям, <laughs> мається на увазі, що там нуль комісій. Тому застосунок ПУМБ Online – це вигідно, він має багато функцій, я особисто ним сам теж користуюсь. І перевірте, будь ласка, якщо ви не відкривали, в описі до цього відео є посилання, можете відкрити його онлайн.